Всім доброго дня! У нас продовження. Зняв я цей генератор з Мерса А160. Ну, по факту у нас що? Якщо прислухатись, у нас не було зарядки. І у нас підшипники аж може чути буде шумлять. Так як у нас зарядка була слаба, хоча на регуляторі вроді якби все присутнє, то не виключаємо, що ми міняємо реле-регулятор. Ми повністю новий поставимо, нові підшипники. І натяжний, це у нас не натяжний, це у нас проміжний ролик один. Він вже шумить гайки. Ну, це ми будемо міняти. Зараз поки, так як вже всі може знають чи бачили. А ну, секундочку. Так, продовжимо. Так як от вийшло відео сьогодні, і це теж я сьогодні викладу, що генератор не хоче зніматися. Так як у нас оця от, так, шпилька, вона отак заходить. Ну, це ми вже підрізали. Привіз людину з полуавтоматом, який займається зварювальними роботами. Він приварив гайку уже і викрутили залишок шпильки. Так як у нас проходить через кронштейн, отак. Тут ще у нас отак кронштейн. І виходить, що шпилька стирчить от в такому плані. От вона отут. Як зняв генератор, ну, без варіантів, двигун не опускав. У нас є вухо, одне вухо і друге. Тільки це вухо у нас іде як з прорізом для підтримки, а це йде без прорізу. Я гравером, інтертул своїм улюбленим, я вже ним працюю дуже довго, і борфрезами вибрав цю половину вуха. І от шпилька отак стояла, я його вибив, виходить. На працездатність він не повлияє, тому що у нас дві шпильки стоять внизу. А в принципі, ці шпильки у нас йдуть як упорні, тому що у нас ремень генератора, ну, якби давить. То, в принципі, у нас площина тут є, залишилася. І тут у нас все добре, то це ні на що не повлияє. Я думав розбирати, завозити до арагонщика, ні на що не буде влияти. Так що майте на замітку, якщо урвалась верхня шпилька, акуратно вухо зрізаємо.
Потім підбиваємо, генератор перевертається, витягається. Ну, якось так. А тоді тільки приварити гаєчку побільшу і відкрутити шпильку. Так, ну починаю розбірку поки генератора. Зараз розберу, що мені потрібно в ньому. Ну що, продовжуємо. Думалось одне, а робиться геть інше. Розібрав я, відпаяв обмотки, закишив, розібрав. Пробитий у нас тут два діода на діодному мосту. Вже файно. І трошки мені розвиднілось. Як би це показати? О, видно. Обмотка от. Бачите? Обмотка згоріла на даному генераторі. Вон, ще вон видно. Ой, можна сказати, ремонту не підлягає, буде заміна. Тому відео буде, напевно, не про ремонт генератора, а про дефектовку генератора. Бо ремонтувати тут більше нема чого. Ну, всім дякую, до побачення.